Микола застудив горло. І під вечір у нього пропав голос. Він вирішив не чекати ранку і піти до знайомого лікаря прямо додому. Піднявшись на потрібний поверх, подзвонив. Відкрила дружина лікаря. Чоловік вдома. Ледь чутно прошепотів Микола і навіть зажмурився від болю. Ні, прошепотіла у відповідь дружина лікаря. Заходьте швиденько, поки сусіди не побачили. Лікарю, я коли отримую зарплату, починаю сміятись і не можу зупинитись. Це добре. Сміх продовжує життя. Тобто до пенсії доживу. Звичайно. А там ще смішніше буде. Хрін вам, а не квартира, сказав Іван. Після чого задув 101 свічку на торті і випив стакан самогону. Теща приїхала у гості. Маленький онук, радісно її обіймаючи, каже: Ура! Бабуся приїхала. Нарешті тато покаже фокус. Який фокус, онуче? А він сказав, що якщо ти ще раз приїдеш, то він залізе на стелю. Галя, ти чудово виглядаєш. Як твій геморой. Дякую, лікарю. Поїхав на місяць у відрядження.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.